Амеба протей у пошуках нового дому. У великій краплині води, що блищала на листку лілії, жила собі маленька, але дуже цікава істота – амеба протей, на ім'я Мімі. Мімі від слова міміка, яке означає зміну виразу обличчя. Це ім'я підкреслює здатність амеби змінювати свою форму. Вона не мала ні ніжок, ні рук, але вміла рухатися завдяки особливим виростам свого тіла, які називалися псевдоніжками. Амеба була справжньою мандрівницею, досліджуючи кожен куточок свого маленького світу. Одного разу амеба натрапила на цікаву частинку їжі – бактерію. Вона обережно підійшла до неї і оточила псевдоніжками. Бактерія опинилася всередині амеби, ніби в маленькому мішечку. Так Мімі харчувалася, подорожуючи по краплині води і знаходячи нові смаколики. Амеба протей була не тільки ненажерлива, але й дуже цікава. Вона любила спостерігати за іншими мешканцями краплини, інфузоріями, які кружляли, як маленькі ракети, і водоростями, що колихалися на водній поверхні. Одного разу під час своєї подорожі Мімі потрапила в темну і холодну ділянку водойми. Там було мало їжі, і їй стало важко. Вона зрозуміла, що потрібно шукати нове місце для життя, але сил у неї вже не було. Тоді вона заховала ніжки, округлилась, оточила себе щільною оболонкою і заснула. Так амеба перетворилась на цисту. Довго вона пливла, долаючи перешкоди, і ось нарешті відчула тепло. Це була сонячна пляма, що пробилася крізь листя. Мімі попрямувала туди і опинилася в теплій і багатій на їжу воді. Тут вона жила довго і щасливо, вивчаючи свій маленький світ. Амеба протей стала мудрою і досвідченою істотою. Вона знала, як пристосуватися до будь-яких умов і як знайти їжу.